З початком повномасштабного вторгнення міжнародні партнери допомагали і працівникам поліції, і потрібно було обмінюватись досвідом. І так вийшло, що в 23-му році я була в складі групи криміналістів всієї України. Ми проходили навчання в Великій Британії по системі DVI, тобто це в Британії служба, яка займається безпосередньо ідентифікацією жертв стихійних лих та катастроф. От, умовно, наші колеги британські ділилися своїм досвідом, як вони ідентифікують осіб, а ми вже ділилися своїм досвідом. І можу сказати точно, що було і нам цікаво почути міжнародний досвід, як це відбувається. Ну і їм було цікаво, так як ми безпосередньо працюємо в умовах війни, в них такого досвіду немає, тому, напевно, це такий був основний момент, що ми от обмінялися досвідом.